같았던 fresh 맘보다 다르던 거
Вітаємо в Драма Бар. З вами та Джульєтта.
더 솔직해.
І Юлія Передерій.
You gotta
Сьогодні розберемо найсоковитіші тредси, які ми знайшли на цьому тижні. Отже, ви пишете, ми читаємо, сміємося, іноді перебуваємо в шоці і шукаємо сенс у всій цій драмі.
І так, тред номер один. Зараз тут буде дуже довгий текст. Можливо, я його видалю, але чесно вже не знаю, це крик душі чи що це. Я не розумію, тупо не розумію, як навкруг стільки успішних людей. В кожного все виходить. Бізнес, навчання, інвестиції, краса. Я нічого не встигаю, нічого не маю. Говорю про матеріальні цінності. Мені важко розвиватися, я не маю професійного догляду, не роблю манікюр, брови, тільки на якісь події. Ходжу до косметолога раз на рік. Ніколи не купляю речі, бо про такі, як українські бренди Fashionista, Чер сімнадцять, Діадія, я навіть не знала, допоки не бачила дописи в Тредс. Я лише раз глянула на сторінку і зрозуміла, що це не для мене. Та що там говорити, я навіть блиск для губ, ось цей український, забула назву, собі не купила. Я реально ношу одяг з секонду та десь колись щось собі купляла. Я намагаюся розвиватися в декреті, я просуваюся як можу, готую горішки на замовлення, але, боже, я не можу це читати. Щас. Сука, эти горішки просто чуть збивають мене. Розвиватися в декреті, я просуваюся як можу, готую горішки на замовлення, але в мене не виходить, я не заробляю достатньо, я працюю в дуже маленький плюс, я щиро не розумію, як навкруг стільки успішних людей і яка я, яка нічого не може добитися в цьому житті. Напевно, я не так працюю, не так розвиваюся, не цікава, і моє життя таки пройде просто, тихо і сіро. Написала це тут, не знаю для чого, але так захотілося. Слухай, ну мені дуже боляче такі речі читати, і найбільше тому, що я розумію, як ніхто інший, що взагалі ховається в цих соцмережах, про що люди публікують, про що люди не говорять. І як часто дівчата, блогерки публікують щось погане. Ну тільки тоді, коли їм треба хайпу. А так зазвичай, ну всі хочуть показати все найкраще. І, на жаль, дуже часто ще й приховується вся оця драма, все, що люди отримують не те, чого вони очікували, коли люди, не знаю, до ночі не сплять, не висипаються і все роблять заради того, щоб прийти там до тіла мрії, до роботи мрії, до грошей, до всього. І виходить так, що ми дивимось на все це, нам дуже подобається картинка, нам дуже подобаються ідеальні тіла, нам дуже подобається те, що люди на Порше роз'їжджають і так далі. Але в нас всередині залишається ця пустота. І як авторка трецу, те, що вона говорить, я прям на собі відчула, тому що це, ну, прям реально біль такий, да, який я, я впевнена, що це крик душі багатьох дівчат.
Ми можемо почати з м'якого початку, там, де я скажу, що не треба себе ні з ким порівнювати, і треба любити себе. Але якщо людина зробить кілька кроків на шляху до того, щоб дійсно це виглядало так, як в Інстаграмі, і піде цією стежкою, і подивиться, що реально люди роблять, Які вони свої відео реально заливають, чи вони готові роздягатися, займатися любов'ю на камерах, готові на все. І тоді людина починає усвідомлювати ціну цього. Тобто, якщо нас прям так сильно турбує, що в інших це є, а в нас цього немає, тут велика задача адекватно подивитися, що вони для цього роблять. От конкретно, самі брудні, самі жорсткі, самі складні речі, що вони для цього роблять, щоб туди прийти. І коли ти починаєш робити перші кроки, ти тоді для себе розумієш, цю ціну ти хочеш платити чи не хочеш. І якщо хочеш, ти просто продовжуєш в це йти, і тобі теж буде колись там доступний такий чи схожий результат. Або ти по дорозі розумієш, що ти не готовий платити цю ціну. І от мені здається, що дуже часто ми ідеалізуємо ось цю картинку, звісно, яку показують красивою, бо це і є задача там соцмереж нам розважатися, але люди не роблять отих кроків і ось тих дій, які можуть в той світ привести. І я сумніваюся, що ця жінка, яка написала, була би готова зливати своє відео, те, як вона займається любов'ю, в інтернет, щоб прославитися і бути, не знаю, як Кардашян.
Окей, але якщо подивитись взагалі на те, що ну, буквально кожна дівчина зараз, вона дивиться інстаграми, тіктоки, дивиться, умовно надихається, можливо, робить собі таку ж саму Пінтерест-кімнату, можливо, купляє собі такі самі блиски, як там показують зірки, і все одно себе, блін, порівнює. Що можна зробити, окрім того, щоб зрозуміти те, що ти сказала, але я, я розумію, що окрім цього, можливо, є ще якісь там пару кроків, щоб ти прям собі вбив в голову, що не треба себе порівнювати з тими, у кого там інший взагалі тип життя. Або це взагалі нереально, і ми будемо завжди себе з кимось порівнювати.
Ну, це нереально себе не порівнювати, бо інакше ми б не вижили, якби в нас ця функція взагалі не працювала. Ми б не вижили просто еволюційно. Але з другого боку, ось це порівняння з іншими, воно працює тільки тоді, коли ти так і хочеш за щось зачепитися. І як перестати себе порівнювати постійно з іншими, це чітко зрозуміти, хто ти. От прям дуже глибоко знати себе, знати, який ти тип, який в тебе тип психіки, який в тебе тип особистості. Тому що якщо в тебе різні типи, ти умовно порівнюєш себе з якимось нарцисом, який не може інакше, який обов'язково має створювати навколо себе тільки відчуття тотальної величі, в якого зовсім по-інакшому працює психіка. А ти, наприклад, більш спокійна людина, в якої ну, немає таких амбіцій. Треба зрозуміти, що всі ми різні. Якщо в тебе немає таких амбіцій і готовності заради своєї цілі зливати своє там відео з коханням, то в тебе інший тип психіки. І не можуть всі бути в топ списку.
Дякую, я приймаю цю
Не можуть всі, не можуть всі бути в топ списку. Ми не можемо всі бути топ в чомусь.
Клас, клас, дякую. Дівчата, напишіть в коментарях, чи у вас є така проблема, що ви порівнюєте себе з кимось. Нам буде дуже цікаво почитати. А я з наступним тредом. <laughs> Тут, я думаю, ти дуже сильно здивуєшся. І так, Про особисті кордони в моїй сім'ї. Я їду в Польщу. Тітка просить взяти сало. Я кажу, що це незаконно і я не візьму. На кордоні обшук, все окей, тітка пише, чи пройшла я митницю, я відповідаю, що так. Тітка у відповідь: я тобі в твої речі шматок сала поклала. Слухай, я, якщо чесно, коли побачила цей тред, я була в шоці, що взагалі щось таке досі існує, тому що в моєму ідеальному житті мені здається, що вже таких родичів немає. Але, як я вже зрозуміла, це є. І скажи, будь ласка, з психологічної точки зору, як взагалі з такими людьми спілкуватись? Тому що я думаю, що якщо просто сказати, ні, я не візьму з собою сало, бо це погано, в такому випадку не діє.
А що б ти зробила, якби тобі поклали?
Я б такий скандал закатила. Я думаю, що я би в першу чергу просто сказала, що я не буду брати, але якби я вже на кордоні там помітила, чи мені б, ну, таку відповідь би написала, ну то я б, не знаю, пішла б, викинула це сало, сфоткала б його в урні і вислала б повідомленням. Ну, це мінімальний крок, який я можу зробити, якщо людина так по-тупому себе поводить. І я думаю, що наступного разу вона б так не повела себе. А якби ще раз повела, то я думаю, ми б просто закінчили наше спілкування і все. Я так радикально себе веду, але ж є люди, які цінують свою, дуже сильно цінують родину, переживають, як би там, щоб нікого не образити, щоб залишити оці сімейні вузи такими максимально милими, щоб все було окей. І я багато таких знаю, які кажуть, ну це ж сім'я, це ж родина. І що це отаким сім'ям робить?
Ну, часто, коли, коли люди намагаються розібратися в цій ситуації, дійсно сказати ні, вони натрапляють на маніпуляцію. На маніпуляцію в стилі «ти що, мене не любиш? Тобто тобі не цінно, тобто я тобі не потрібна», і все в такому роді, та, що там зазналася, що тобі вже там це не важливо. Ми натрапляємо на маніпуляції, які не мають нічого спільного із суттю. І в цей момент дуже важливо наполегливо з людьми розділяти. Дивіться, мені не потрібно це сало, але це не означає, що мені не потрібні ви. Ми зараз говоримо не про наші стосунки, а ми говоримо про сало. Якщо людина мені каже, ти не цінуєш мене більше, тобі не важливо, ти поїхала в свою, там, куди, в Польщу і взагалі не цінуєш більше нашу сім'ю. Ми маємо спокійно відповідати, ми зараз не говоримо про нашу сім'ю, ми говоримо про сало. І коли ми тримаємо чітку, чітку позицію щодо того, про що ми говоримо, бо більшість людей не хоче говорити про сало, вона хоче засмоктати вас в цю глобальну розмову про те, хто, кому, що і інші сердечні почуття. І от ця проста така фраза, ми зараз не говоримо про наші відчуття, ми говоримо про сало.
Зараз не говоримо про там, ваші, вашу думку, ми говоримо про порушення закону. Бо це ж є порушення закону, якщо ти, якщо ти провозиш сало навіть нелегально.
Та капець. <laughs>
І людина буде психувати, емоціонувати, але якщо ти достатньо довго будеш е, гнути ось цю свою лінію, що ми зараз не говоримо про, ми говоримо про щось інше, люди здадуться в твоєму оточенні і перестануть тебе переконувати. Але це треба мати в собі силу це витримати.
Тобто, якщо підбити підсумок, якщо ти говориш ні, то ти говориш ні навіть для своєї родини. І все. У тебе є своя якби позиція. Правильно?
Не може бути в одному питанні в мене є позиція, а в другому немає. Якщо у вас немає кордонів в одній сфері, у вас немає кордонів ні в якій сфері, бо так не буває. У вас же не так, що одна частина вас залишилася в тій ситуації, а друга частина вас живе е, там в класних стосунках на роботі. Ми себе приносимо всюди, і якщо ваші кордони порушуються, ви ці свої ж кордони приносите в іншу сферу. Тому говорити «ні» потрібно всім.
Ну, так як в мене в родині ніколи чогось такого не відбувалось, мені було б цікаво почитати, чи у вас щось таке було. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми е, почитаємо, можливо, вашу історію розповімо в наступному випуску. А далі у мене тут дуже такий класний тред, не токсичний, а навпаки дуже приємний, я б сказала.
Mm-hmm.
Зустрівся з такою ситуацією вперше, чув та бачив це в інсті та тіктоці і, може, тому спокійно та адекватно на це відреагував. У свій під'їзд зайшов за дівчинкою до вісімнадцяти років. Вона зробила виклик ліфта на перший поверх, повертається до мене якось напружено і питає, вам на який поверх? В секунду в мозку згадав всі ці історії про дітей та жінок, що бояться їздити з незнайомими чоловіками в ліфті. На шостий, але ви можете їхати перші, потім пошліть назад ліфт. В мене така ситуація вперше. Слухай, ну, якщо чесно, для мене цей тред прям був такий милий, і я відчула прям, що нарешті люди починають трошки роздуплятись, так скажемо. Тобто нарешті про це почали взагалі говорити, і нарешті це почало доходити до е, якоїсь кількості чоловіків, і вони по-справжньому починають розуміти, що так, у жінок є дійсно страх, і їм можна допомогти з цим впоратись, хоча б якимись такими елементарними речима, щоб не е, суватись за ними в ліфт.
І дуже класна поведінка самої дівчини, яка не побоялася запитати, а вам на який поверх? Яка не просто в своєму там страху якось терпіла, мовчала, все-таки поїхала, а яка запитала, яка не побоялася заявити про те, що їй некомфортно. Бо дуже часто жінки, дівчата, вони просто залишаються в цій некомфортній ситуації і всередині в цей момент нервують, стискаються, можливо, хтось проживає щось схоже на панічну атаку, тому що для багатьох це може бути тригерна ситуація. І справа в тому, що перед тим, як там засуджувати, чи критикувати, чи дивуватися такому питанню, подумайте, а що ця людина могла пережити? Тобто, який в неї міг бути досвід, що вона у вас питає.
Такі речі ніколи не варто сприймати на свій рахунок, що зі мною щось не так, що мене запитали, а подумати, що ця людина могла пережити. Тому що, скоріше за все, у всіх нас були такі ситуації, де ми відчували, що щось не так. От я не знаю, ти реагувала, робила щось, коли відчувала, що щось не так?
Ну так, у мене, до речі, вчора така ситуація сталася. Ми з хлопцем ходили по магазину, і я прям чітко відчула, що за нами йде жінка, і вона просто зупиняється на кожному кроці. От де ми зупинилися, вона зупинилась. І тупо просто пялиться в одну точку. Тобто вона не вибирає товар, вона тупо ходить за нами. А в нас телефони в карманах, AirPods, тобто забрати є що, і це видно, те, що у нас це лежить. І я прям думаю, ні, я все-таки довірюсь своїй інтуїції, сказала хлопцю, давай постоїмо, просто також будемо пялитись кудись. І ми так дві хвилини пялились в банку з помідорами, <laughs> поки вона стояла, і вона, до речі, з нами от прям дві хвилини відстояла, і потім зрозуміла, напевно, що не вийде якось потертись, бо вона прям дуже, знаєш, так близько. Я прям руки в кармани, хлопець теж, і ми прямо так стоїмо. Ну і все, і вона пішла. Я вважаю, що це моя особиста перемога, тому що я зазвичай, знаєш, трошечки приглушала це. Думаю, е, це я щось придумала, постійно щось собі накручую. А в тебе були такі ситуації?
У мене багато разів таке було, що я помічала, як в туристичних місцях люди за тобою починають іти. І в мене була ситуація, коли в мене під домом за мною в загальний дворик зайшло двоє хлопців, такі достатньо високі, і я зайшла одна, вже був вечір, і я бачу, як вони йдуть чисто за мною, як вони слідкують за мною, повертають в мою алейку, вже майже підходять до мого під'їзду. Дуже важливо в цей момент реально не сказати собі, що, мабуть, я себе накручую, а якщо тобі здається, то вжити заходів додаткової безпеки. Я зупинилася, зупинилися вони. Я пішла далі, вони знову пішли в мою сторону і в мою алейку. В цей момент я зробила вигляд, що я щось шукаю, що мені дзвонить телефон, спробувала в цей час додзвонитися до чоловіка. Чоловік тоді не взяв трубку, і я швидко зробила вигляд, що я говорю з кимось іншим. І розповідала, що так, так, в мене чоловік зараз вдома, сидить в моїй квартирі, знає, що я зараз вже підходжу, але я отут з тобою ще постою, так, так, стою під під'їздом, бо я хочу тобі розказати такі плітки, такі плітки, слухай, тут хвилин на десять. І я це говорила достатньо голосно, щоб вони це чули, щоб вони розуміли контекст, що я не одна, вдома чоловік, я буду тут довго стояти, давала для них некомфортні деталі. І вони підійшли до під'їзду, подивилися, не змогли зайти і обійшли мене і пішли назад. Тобто моя задача була дослухатися до себе, навіть якщо в моменті це виглядало дивно, та бо це, якщо так просто розповідати, це виглядає дивно. Але я ж не знаю, від чого мене це врятувало. Від двох там дорослих високих чуваків, які просто зі мною йшли в під'їзд. Тут дуже важливо не виглядати, не прислухатися до думок в голові, які тобі кажуть, ти будеш виглядати дурнувато, Не страшно виглядати п'ять хвилин дурнувато, страшно за те, що з тобою може статися, тому цей тред як нагадування важливе вам і нам про те, щоб прислухатися до себе.
Це точно. Слухай, а скажи, будь ласка, чи є взагалі така можливість якось читати по людині, що вона трошки неадекват або вона <laughs> планує щось неадекватне?
Так, дуже часто по тому, як людина себе поводить, як дивиться, які в неї манери рухів, що в неї на обличчі, ми можемо зрозуміти ось цей її такий профайл. Тому що коли ми не розуміємо взагалі людей, нас частіше обманюють, частіше ми беремо на роботу не ту людину, частіше вибираємо в партнери собі не ту людину. Скільки історій з Тіндера, там, де люди знайомляться, не розпізнають один в одному небезпеки, і потім та дівчина чи хлопець з Тіндера обчищають квартиру. Таких історій колосальна кількість. Ну і якщо ти хочеш розуміти більше, детальніше, прям психологічну базу, я тебе запрошую в The Woman Club. Ми розберемо постійно такі базові теми, як як будувати кордони, як розуміти себе, як ефективно комунікувати, щоб тебе чули, як розуміти свої потреби і їх проговорювати, про те, як відстоювати свої бажання, як відчувати себе впевненіше на роботі, в кар'єрі, в бізнесі, в стосунках. Просто база психології. Посилання залишаємо під цим відео. Ну, а тепер ми переходимо до маркетингу. І тут в мене питання до тебе. У нас тут питання від людини ось таке. Поясніть мені, нащо бляха бренди досі вказують ціни типу чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяча дев'ятсот дев'яносто? Чому не написати круглу суму? Якийсь маркетинговий динозавр придумав це років п'ятдесят тому, а ми досі це робимо. Чи ви реально думаєте, що люди вірять у магію мінус однієї гривні? Скажи мені.
Я як маркетолог маю це захищати, тому що це досі працює. Це правда працює майже на кожну людину. Для брендів є великий плюс в тому, що вони використовують цю магію чисел через те, що вони на двадцять-тридцять відсотків можуть підвищити конверсію в продажах. Тобто, ну це, я, я так розумію, що ти також розумієш, да, який це плюс до прибутку.
Yeah.
Що це взагалі таке? В тисяча вісімсотих роках ще це придумали. А, і як вони взагалі до цього дійшли? Ми ж люди прості, читаємо зліва направо, так? І коли ми бачимо замість п'ять тисяч гривень чотири дев'ятсот, то ми бачимо першу циферку чотири, а не п'ять. І наш мозок таке, ага, чотири тисячі, правильно? І все, там далі вже просто рішення дуже швидко приймається. Тому а, якщо а, це не якась там, не знаю, Шанель, Діор, Прада і так далі, то використання саме отаких цифр в прайсі, воно дає реально підвищення конверсії. Це прекрасно і це буде працювати, якщо це не якась маніпуляція до якоїсь дешевої китайської речі, а це те, що допоможе людині зробити вибір на користь чогось класного, не бачу в цьому нічого поганого.
Тобто навіть коли ми знаємо вже, як це працює, дивилися всякі розбори, то на нас все одно це працює?
А ти сама подумай, е, які в тебе взагалі мрії, що б ти хотіла собі купити?
Ну, я б собі хотіла купити Bentley Continental, але я не впевнена, <laughs> що це питання маркетингу.
А, ну як це не... Ні-ні-ні, дивись, тут все дуже просто і чітко. Ти дивилась Pinterest, скоріш за все, ти дивилась фільми. Тобто всюди просувається оця ідея luxury life, да, і, і ти якби сама собі десь складаєш асоціацію. Ага, значить, машинка, я, любов, я хочу. Тобто це є той маркетинг, просто не в цифрах. І взагалі таких е, моментів маркетингових дуже багато, і кожен з нас на них ну так класно ведеться, що, слухай, <laughs> на кожну людину знайде, знайдеться свій тригер.
Я досі думаю, що я беру каву, дев'яту, здається, каву в, в Старбаксі безкоштовно. Я досі вірю, що це момент таке відчуття, ніби я така особ... не особлива, даже, а таке відчуття, що ніби трошки найобуєш Starbucks, да, коли отримуєш цю дев'яту каву. Я розумію, що я за неї плачу, коли плачу за вісім попередніх кав. Але кожного разу це, блін, так приємно.
Ну да, в мене таке саме з чеками, які вони видають. І коли вони видають мені два рази підряд, там я раз купила каву, вони мені видали, я заповнила там цей чек, відповіла на питання, мені дають безкоштовну каву. Я приходжу така, отримую безкоштовну каву, на наступний раз знову беру каву, мені знову цей чек дають. Я думаю, боже, п'ятдесят відсотків знижки буквально через раз. І це прям <laughs> відчуття. Але це що? Це знову ж таки маркетинг.
Маркетинг.
А тепер тема, яка завжди викликає суперечки і багато коментарів в тредс. І, звісно, це гроші в стосунках. Бути в стосунках – це одразу рахувати за двох. І навіть коли мої стосунки починались з п'ятдесят на п'ятдесят, я завжди пам'ятав і хотів пришвидшити процес, перейти на закриття всіх фінансових питань самостійно. Тому кожна подорож, поїздка, вихід в ресторан, активності множу на два на автоматі, ще й закладаю можливі додаткові витрати. А у вас як? В мене тут, якщо чесно, змі-, змішані відчуття від цього, тому що е, в мене є така штука в голові, що, типу, якщо людина бере на себе повністю відповідальність за фінанси в стосунках, то вона підсвідомо вже вважає, що вона якби, ну, більше собі може, ну, не то, що дозволити, але вона вже трошечки вище і має трошки більше впливу. Що ти скажеш з психологічної точки зору?
Ну, звісно, що гроші – це вплив, це сто відсотків, але тут дуже важливо розділяти, бо ми дуже часто так підносимо значення грошей і недооцінюємо значення інших якихось задач, роботи. І дуже часто це саме жінки недооцінюють, саме ті свої функції, задачі, все те, що вони виконують. Тобто пара про щось домовляється, і чомусь дуже часто чоловік думає, що він головний, тому що він за це платить. Це може бути жінка, вона може себе відчувати головною, тому що вона за це платить. А суть в тому, що якщо друга половина, друга половина, боже, ненавиджу, якщо <laughs> Якщо жінка не оцінює сама дуже чітко і не проговорює важливість її роботи, то її ніхто не буде цінувати, це просто база.
Угу.
Просто е, про гроші всі говорять, наскільки це важливо. Але мало хто так говорить прям багато про важливість іншої роботи. Тому жінка має проговорювати. Бачиш, в нас вдома чисто, красиво. Ти думаєш, це автоматом робиться? Ні, дивись, я витратила сьогодні стільки і стільки часу. Бачиш цю їжу, я витратила стільки і стільки часу. Бачиш ці е, чисті рушники, витиратися хочеш в душі? Я витратила сьогодні на це стільки і стільки часу. Тобто ми маємо обов'язково проговорювати, наскільки те, що ми робимо, цінне, і не очікувати, що нас хтось оцінить просто так. Це дуже інфантильно і дуже наївно думати, що нас хтось оцінить просто так. Потрібно прям проговорити. І тоді, я думаю, що не буде в нього такого відчуття, що він тут такий король, коли він буде знати, що ви робите так само дуже багато. І це треба проговорювати. І як маркетинг ми попередньо дивилися, якщо багато разів ми це проговорюємо, людина змінює думку.
А скажи мені, будь ласка, якщо ситуація така, от, наприклад, я коли вступала в свої стосунки, це було дуже-дуже давно, і мені там було двадцять, хлопцю двадцять один, тобто ми взагалі <laughs> не на вібраціях того, що треба поговорити про щось, щось вирішити, вступали в ці стосунки. Звісно, після цього ми багато говорили, але я бачу цю тенденцію, що в стосунках ті, хто особливо давно і хто вступав ще в них, ну, в молодості, так скажемо, да, ну, в них вже було достатня кількість помилок, так скажемо, в стосунках, що коли йде діло до того, що дівчина хоче поговорити чи хлопець, то стається ось це: о Боже, давай тільки без цього, давай от без цього поговорити. Що в таких <laughs> ситуаціях робити? Як пояснювати? От я зробила то, зробила то, подивись, яка я молодець.
І почнемо з експерименту на собаках і експерименту Павлова, так? Ну, тому що коли людина отримає після якоїсь дії негативну стимуляцію, і ви, наприклад, пробували поговорити, але це кожного разу закінчувалося вашими істериками, претензіями, криками і так далі, ви розумієте, як в собаки виробився негативний рефлекс. І тут задача подумати, як я можу покращити, щоб ця розмова асоціювалася з чимось приємним. Ви можете запитати, як я можу покращити нашу комунікацію. Ви можете зробити якусь приємну вечерю, можете зробити приємну обстановку. Але пам'ятайте про те, що ну, якщо ви дійшли до того, що розмови вам неприємні або викликають негативні емоції, то цей тригер, по суті, і сценарій треба переписати на щось позитивне і подумати, якими своїми діями, можливо, ви, ви теж привели до того, що людина вже так реагує на цю розмову. Тобто нам треба натренувати, як собаці, нові рефлекси.
Слухай, в мене таке питання. От ми заговорили за бюджети в сім'ї. Скажи мені, ти, як психолог, яким чином ти продумала цей момент з бюджетом в сім'ї?
У нас були прописані всі обов'язки, всі задачі, які в нас є як в пари, і потім вони були розподілені просто по, умовно, по кошиках. І якщо це моя задача, то я на дев'яносто дев'ять відсотків завжди її виконую. Тобто один відсоток, звісно, може бути, що щось сталося. Але вони розподілені, і це задача бетонно кожного. Немає перемішання ролей, немає перемішання обов'язків. Ми маємо передомовитись, якщо хочемо щось змінити. Тобто в мене діє правило передомовленості. Не може нічого змінюватися, поки не підтвердять це обидві сторони.
Дуже цікаво. Дівчата, поділіться ви, як у... дівчата, хлопці, поділіться ви, як у вас в стосунках п'ятдесят на п'ятдесят, або хтось відповідає за бюджет в сім'ї. Нам також буде цікаво почитати. Далі, Юль, повний треш. <laughs> Тред номер шість у нас дуже цікавий. Шановні жінки, підкажіть, як правильно донести до своєї дівчини, що їй потрібно зайнятися спортом. Тільки так, щоб її не образити. Не для себе питаю. Їй потрібно. Їй. Не чоловіку, який написав. Слухай, для мене <laughs> такі треди – це просто взагалі якийсь вид кошмару. Що ти скажеш про це?
Ну, ми ж не знаємо, чи він нарцис, який дуже хоче, щоб навколо нього все виглядало прекрасно і фантастично і чудово. Ми не знаємо, чи він ображений на жінок і зараз мстить всім своїм жінкам. А ми не знаємо, чи він ненавидить, наприклад, в собі якусь рису. Ми ніколи не знаємо, чому, але тут питання, що ну, він точно не хоче їй допомогти, бо якби він хотів їй допомогти, він прийде до людини і каже: слухай, я бачу, що є проблема. І от я знаю, для тебе, для мене це вияв максимальної любові, коли ти можеш сказати людині чесно: слухай, я бачу, що є проблема. І це тоді не про мої відчуття, мені це подобається, не подобається, що я про це думаю, а це про те, що реально є проблема. Тебе б порадило, якби реально хтось помітив, що є якась проблема, і прийшов і чесно тобі сказав: слухай, я бачу, що є проблема.
Ну так, якби з такої сторони підійшли, то да, я думаю, що мені б сподобалось, сподобалось те, що про мене подбали, так скажемо. Окей, хорошо, це прекрасно, але що робити, як говорити з таким типажем, тому що <laughs> у мене просто слів немає. Я б просто сказала, їди в жопу, якби я таке прочитала. Ну, типу, якби, тому що я думаю, дівчина також в треці є, може таке побачить, це взагалі крінж повний. Як комунікувати з таким чоловіком? Що йому казати?
Ну, по-перше, комунікувати максимально чітко. Що ти маєш на увазі, коли кажеш, що мені потрібно спортзал? І він може уникати відповідей, кружляти, не хотіти говорити прямо. Але ваша задача – доповнити і дізнатися, що ти маєш на увазі. Бо вам потрібно знати правду. Або він дійсно має такі стандарти, що його дівчина може, не знаю, важити до п'ятдесяти кілограмів і тільки, і, і кінець, і все. І не може важити більше. І тоді у вас є вибір, я готова на це чи не готова. Але ваша задача ніколи не погоджуватися на ілюзії, на якесь таке відчуття. Ладно, може він щось собі тимчасово надумав. Запитати прямо, що ти маєш на увазі? І бути готовим почути жесть.
Да, дівчата, я, звісно, в шоці. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Я думаю, що у нас був дуже насичений цей випуск.
Так, підписуйтесь на канал, кожного тижня розбираємо найсоковитіші історії з психологічної, з маркетингової точки зору. І найголовніше, пишіть в коментарях ваші історії, ми все читаємо, все розбираємо і, можливо, саме вашу історію розберемо в наступних випусках.
До зустрічі в Драма Бар.